Так, чому саме рубрика на кухні? Тому що основний свій час, ну не основний час, але вільний час, котрий я можу з вами так просто побалакати, я проводжу на кухні. І за готуванням, наприклад, як я завтрака для своєї дитини, я буду з вами розмовляти на те, різні теми. І е, перша тема, яку ми там обрали по голосуванню, це про дітей. Взагалі діти – це така болюча тематика. Ем, вони зараз такі емоційно чуттєві, ем, іноді емоційно знервовані, да? Усі ці обставини, плюс оце навчання. Моя дитина, наприклад, в другому класі е, знаходиться зараз, і в них е, два тижні вдома, а тиждень в школі. І в них є така фішка нова з'явилася. Я просто е, наблюдаю за цим, е, як вони розвиваються, як вони вчаться. Дуже е, співчуваю вчителям, це дуже тяжко. Це... Так от, <clears throat> е, діти, е, зараз мої е, доньки, у них в класі виникла така чудова ідея, як для мене вона дуже негарна. Що вони роблять? Вони просять вчителів залишитися після уроку, да? Оця, на цій Google платформі е, залишитися. Окей, все добре, нехай спілкуються, це гарна ідея. Але є, але для чого вони залишаються? Момент. Вони залишаються для того, щоб е, погратися просто в ігри. І все нічого, якщо вони грають, ну, як е, рекомендовано, до, дві, до двох годин е, в день. Але вони грають набагато більше. І е, я нікого не осуджую, не дай Боже, просто зрозумійте мене правильно. Контроль дітей дуже важливий, тому що вони не розуміють, на, на жаль, я бачу це по своїй дитині, якщо я це їй ще не доношу, вони не знають контроль часу. Для них хвилина або п'ять, або п'ятнадцять, це може длитися до двох, до трьох годин. Мама, я зараз, я, я хвилиночку ще, і розтягується ще на півгодини. Вони не знають цей, на жаль, бар'єр часу. Воно зрозуміло, бо ці ігри, вони їх затягують. Це зроблено спеціально, ну, насправді, це ж не в дітях проблема, це проблема нашого часу, що це справді для того, щоб їх залучити до себе. І ось коли е, кажуть, що діти, вони знервовані, вони емоційно нестабільні, вони крикливі, вони можуть е, там нагрубити, нахамити, огризнутися. Просто придивіться до дітей. До, придивіться до е, того, що вони роблять, як вони це роблять, як вони спілкуються. Бо, ну, чесно кажучи, у мене іноді аж вушки так загинаються від того, що вони там кажуть. І я кажу дитині, ну, своїй дитині, наприклад, що якщо я чую хоч одне якесь не, не те слово, воно виходить з цієї конференції. І моя дитина сидить і каже: хлопці, будь ласка, не кажи таких слов, бо мама мене зараз, ну, видалить, бо не дозволяє.
Е, дивіться, це ж, ну, це проблема нашого часу, тому що ми дуже зайняті як родителі. Я, я ж нікого не, не осуджую, ми всі зайняті, дійсно. І діти, на жаль, зараз на своїй якійсь волні. У мене недавно було на консультації. Чому я кажу придивитися до своїх дітей? Бо в наших дітях дуже багато оцих лежить проблем. Е, недавно була в мене така консультація, звернулася жінка, що їй сказали вчителя, що з її дитиною щось не так. Е, в ході е, в сесії консультації з дитиною все гаразд, але в казковій терапії, в малюванні через арт-терапію ми виявили те, що дитина просто е, стісняється е, розмовляти, бо її не чують. Бо в, в класі є одна дуже-дуже голосна дівчинка, яку ніхто не може перекричати, ну це таке. Е, але е, він недобре вимовляє е, слова. Тобто йому просто потрібен логопед для е, вирівнювання його такого речового апарату. Все, це основна була проблема дитини, яка е, сиділа тихонечко і не, мож, не могла е, спілкуватися нормально. Я коли відновила роботу е, з дітьми, і саме вже з углубленням психології, з арт-терапією, е, я знаєте, що е, замітила? Те, що діти не вміють спілкуватися, вони не вміють комунікувати. Е, два роки тому, коли я почала працювати в бджілки, е, знаєте, що я робила? Я ставила на стіл одну е, коробочку, у мене там було олівці, фломастери, краски, неважливо що, але в одному екземплярі. За столом сиділи як мінімум чотири дитини. Що робили ці діти? Вони тягли кожен до себе і казали, це моє, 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 моє. Е, ні, я вчила, я їх якраз вчу комунікувати і кажу, це одна на весь стіл. Якщо тобі потрібен красний, візьми зараз чорний, помалюємо, а потім е, попросиш у того, хто вже намалював красне, забереш його красне. Ну, це наприклад. Е, діти дійсно з цим ковідом, з цим онлайном, е, з цими закритими садками, школами, вони перестали вміти комунікувати. Е, цей інтернет. І тут ви мене спитаєте, як я працюю з дітьми і можу працювати з дорослими. Запросто. Ви не повірите, але проблеми дитини і проблеми дорослого, вони майже однакові. Це про самооцінку. Але є дві відмінності. Те, що ми дорослі, і в нашому поколінні ми всі ось так нагинали голови і слухали своїх е, батьків, дорослих, ми їм підчинялися. То зараз іде тенденція, а, як я кажу, шиворот на виворот. Зараз діти, наоборот, становляться на рога і нікого не хочуть слухати. Це є і добре, і погано, тому що є, мають бути рамки, мають бути правила. Вони мають е, право бути вільними, свободословними, <clears throat> робити, як вони вважають. Це дуже добре, це е, найкраща якість, яка їм пригодиться в, я скажу чесно, в тяжкому майбутньому. Я не вірю в світле таке якесь класне, буде нелегко. І це їм дуже пригодиться.
Треба дуже, ну, навчитися комунікувати зі своєю дитиною, виставляти правильно рамки, що можна, що не можна. І ем, коли виникає якась складна ситуація або якийсь конфлікт у вас з дитиною, треба, як я кажу, трошки заспокоїти себе в першу чергу, тому що вони нас іспитують, дуже так конкретно іспитують. Вони такі, знаєте, тянуть, тянуть, тянуть цю ниточку і такі, ага, зірвалися, получилося. Ну, ось таким чином. Так от, треба не вестись на це. Просто, якщо вам важко, просто відійдіть, хай дитина переключиться, хай вона з чимось займеться, або переключіть її саму, займіть її чимось, розкажіть якийсь анекдот, розкажіть якусь смішну історію. Скажіть там, наприклад, ой, подивися, щось там за вікном таке цікаве, да? Ну, переключити. І потім обговорити цю ситуацію. Обов'язково в спокійному режимі, темпі обговорити все, що саме обговорення е, ситуації, яка виникла вже, і коли ви її обговорюєте в спокійному режимі і кажете, е, без упреків, але не, не упрекайте свою дитину. Да? Скажіть, наприклад, е, ось як ти вважаєш, чому виникла та ця ситуація? Хто з нас був неправ? Хто що зробив неправ? Обов'язково скажіть, е, що признати свою провину – це непогано. Бо багато хто дітей не вміє признавати свою провину. Навіть якщо, ну, за цю провину їх там не карають, але їм дуже тяжко признати це. Я не знаю, чому це виникає, це є таке. І коли ви кажете, давай уявимо, наприклад, я буду на твоєму місці, а ти будеш на моєму. Да? Ось давай поміняємось. І ось у нас виникає така ситуація, і я роблю так, як ти там зробив то-то, то-то, то-то. Як ти себе відчуваєш в ролі матері? Да? От почуйте думку своєї дитини, в такому, в таких прикладах вони по-іншому